Цей прапор був поруч з воїнами тридцять п'ятого окремого стрілецького батальйону під час всіх найзапекліших боїв. Разом із ним воювали на Сумщині, Донеччині та інших напрямках. Стяг-талісман підписували десятки бійців, багатьох з них вже немає в живих. тридцять першого серпня бойовий прапор урочисто передали музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини.
Мали декілька прапорів, які взяли для того, щоб вони пройшли з нами весь відрізок бойового шляху від початку до кінця. І в періоді, де ми знаходилися на виконанні бойових завдань, командири підрозділів ставили свої автографи на цьому прапорі і підписували побажання. Для нас це цінний, дуже цінний прапор. Ну, він підписаний кров'ю, це кусок нашого військового братерства.
До речі, у тридцять п'ятому батальйоні більшість воїнів з Тернопільщини. До квітня минулого року там служив і директор музею Євген Філь.
Це цінний прапор, бо розумієте, що це вже, це вже наша історія. А тим більше, що на тому прапорі є позивні або прізвища тих людей, які безпосередньо відстоювали наші інтереси.
Ця ідея, яку нам запропонував директор музею, нам дуже сподобалася. Тому ми вирішили передати цей прапор.
Під час передачі прапора військовослужбовці керівнику музею вручили й шеврони тридцять п'ятого окремого стрілецького батальйону.
Свій особистий вам передам. Немає.
Загалом в музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини є вже близько півсотні бойових стягів періоду АТО ООС та повномасштабної війни, а також в експозиції можна побачити понад сотню військових шевронів. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.